Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте згадаємо зовсім недавню історію України, сучасної, новітньої України, яка почалася в 1991 році. І я, ну, те ж, що вже всі забули, забули всі. А я пам'ятаю про те, як після того, як Україна проголосила незалежність, так, у нас почали відкриватися ну, посольства різних країн. Так. І Китай, Китайська Народна Республіка, в той час, ну, теж одна з найпотужніших держав світу, із величезними перспективами, які вона зараз реалізувала, стала другою за ВНП державою світу. Так от, китайці почали будувати в Україні, в Києві, найпотужніше в Європі посольство. І тоді і виникло таке питання. Ну, в нас же ж наші журналісти, і не тільки журналісти, і аналітики так звані, почали ж цю тему піднімати. А що ж це таке? І чому це китайці, і на що воно їм треба? Де той Китай, а де Україна? І раптом ось такі речі. Ну так, <laughs> китайці ж раціональна нація, так, і вони вважали цілком не безпідставно про те, що Україна через декілька років стане найпотужнішою державою Європи, тому тут має бути на той час уже створено, ну, найпотужніше в Європі посольство, яке б дозволяло, ну, підтримувати всі види відносин між Україною і Китайською Народною Республікою. Але перш за все, вони, звичайно, ну, вважали, що це будуть економічні відносини, так як Україна стане найпотужнішою державою. Ну, ми ж знаємо про те, економічна теорія говорить про те, що якщо країна має відповідні ресурси для власного розвитку, то вона може їх реалізувати протягом 2-3 років або сама, або якщо в неї немає відповідних ресурсів, то з допомогою інших держав. Я все просто вам розповідаю, на пальцях показую. Є таке поняття концесія, про яке в нас ніхто не згадує. Так.
Якщо в тебе є ресурси, але немає грошей чи спеціалістів для їх освоєння, завжди знайдеться та держава, в якої немає природних ресурсів відповідних, але є, ну, наприклад, гроші. Так. А якщо в неї спеціалістів нема, то знайдеться третя держава, в якої є спеціалісти, але немає ні грошей, ні ресурсів. Україна — це держава, яка має найбільші ресурси донині для розвитку, заморожені, величезну кількість, сотні проєктів заморожених за тисячоліття існування нашої держави, як би вона в минулому не називалася. Не слухайте тих заангажованих або, ну, скажімо так, низькоінтелектуальних істориків, які трендять про те, що там Київська Русь до нас ніякого відношення не має, анти не мають, готи не мають, сармати не мають, скіфи не мають, трипільці не мають. Так, це все хто зна хто тут був і невідомо, де він дівся. Так, ну така у нас історія. Це московити нам таку написали, а наші нинішні історики продовжують це все діло тиражувати. Так. Так ось, Китайська Народна Республіка, провівши відповідні дослідження, це ж не просто так, вона вирішила, що Україна стане найпотужнішою державою Європи. Вона ну, не знаю, в страшному сні не могла собі уявити, що наша влада, в лапках, доведе нашу державу до того, що вона перед війною ще в 2014 році, так, і пізніше, після широкомасштабного вторгнення, стане найбіднішою державою Європи. Ну, не могли вони собі уявити таких ідіотів, <laughs> так, які б могли довести державу з такими ресурсами. Ну, по-перше, третій ядерний потенціал, так, ядерної зброї в світі. Ну, так же, ну, більший навіть, ніж Китайської Народної Республіки. Ну, могли собі китайці уявити, що їй хтось віддасть цей ядерний потенціал, ціна якому трильйони доларів, даром. Просто даром за якийсь папірець абсолютно. <clears throat> Це люди, які не знали, не читали. Це совки класичні, які вважали, що московити — це один народ або братні народи, і з нами, і з ними. Вони не читали про те, що Та вони взагалі, мабуть, читати не вміли, так. Не читали про те, що підписані з московитами якісь угоди не варті того паперу, на якому вони підписані. Так. Ну, це класика. Ну, от, <laughs> ну, що тут скажеш? Ну, найбільші в світі запаси руд, металів, які є в Україні, які визначаються українським кристалічним щитом. Так. Ну, одні з найбільших в світі залізні руди там. Марганцеві руди найбільші в світі. Так. Без яких виплавити сталь сучасну неможливо, високоякісну. Далі нікель, молібден, ванадій, титан. Ну все, іридій, рідкоземельні метали, <laughs> величезні запаси урану, ну, золота, платини, ну все є, що тільки треба. Алмази є, так, все, що тільки треба. Ну, немає в тебе грошей. Ну, так запроси. Ну, наприклад, найбільші в світі запаси газу. Так, китайці ж дослідили це все. Виявили, що це єдине, те, що я триндів, вони читали, напевно, мене з початку 90-х років, що чому Чорне море – це єдине море в світі, яке заповнено сірководнем. Єдине. Значить, цей газ <laughs> виділяється крізь розломи, там його така величезна кількість, і він заповнює всю глибину, ну там до 200, до 50 метрів від дна, заповнено сірководнем, де немає нічого живого, крім анаеробних бактерій. Так. Ну, все просто. Ну, вони думали, так, гадали китайці, що ми віддамо цей шельф в концесію, наприклад, 40 тим концесіонерам і 60 нам, для того, щоб моментально починати освоювати, це ж наш шельф весь. Так, наш весь шельф Чорного моря. Ні. Ні, віддамо або американцям, або китайцям. І через це Московія ніколи не нападе, тому що вона б мала б напасти на Китай або на Сполучені Штати Америки. Але у нас такі розумні люди керували, що вони... Я триндів там розпинався, розповідав. І все таке, ну не знаю. Або вони такі дурні, або вони агенти Кремля. Так, ну, такі. Та ясно, тому що якби ми почали масовий видобуток цього газу тут під боком у Європі, так, то кому був би потрібний газ, який видобувається на півострові Ямал за 6 тисяч кілометрів від Європи? Кому він був би потрібний? Та нікому. Отже, наша влада так би працювала на Кремль геополітично і геостратегічно. Вона навіть не розуміла того, а може, просто отримувала дивіденди через те, що через Україну йшов цей газ, так, і все. Ну, от такі речі. Ну, от простий факт. Китайці будували найбільше посольство. Чому? Ми ставимо запитання. І я, здається, вам пояснив, чому китайці будували і чому вони зараз виявилися такими розчарованими Україною. Так. Вони не могли зрозуміти, вони вже навіть не проти того, щоб Московія захопила Україну і через Московію вони почали це все експлуатувати. Так як вони ліс вивозять там і всі останні ресурси з Сибіру. А вони ж знають, що найбільші то запаси цих ресурсів знаходяться саме в Україні. Та ще якщо додати сюди агропромисловий комплекс, що ми зібрали ще перед 2022 роком 105 мільйонів тонн зерна. А китайці, ох, народ, він голодний, він з'їсть усе. Так. <clears throat> А курортні ресурси які? Китайці ж теж зважали на це, вони думали там, що Азовське море, яке тоді практично було повністю наше, так, воно буде використане для будівництва літніх дитячих курортів. Так, ну, географічне положення найвигідніше в Європі. Тоді ж британська консалтингова фірма визначила, що Україна має найвищий транспортно-географічний рейтинг у Євразії всій. Це все китайці знали. А наші знали? Наша влада знала чи не знала? Як ви думаєте?